Всіх вітаю, це Таратимся на полі з стріптілом в селі Пашківка, на полі з соняшником гібрид Сурелі. Як бачимо, по стріптільчику соняшник посіяний, бачимо міжряддя чисті, все, рослини абсолютно здорові, кошики колосального розміру, не дивлячись ні на що. Ми знаємо, що в цьому році проблема з запиленням, проблема з, з врожайністю. Ну, бачимо, тут кошик нормально запилений, все. Можна якийсь взяти зліва, ось тут ще один є. Відповідно, цей кошик також запилений прекрасно. Ну, бачимо, що тут нас очікує хороший врожай. Якщо подивитися на рослини, то вони всі стоять, не дивлячись на те, що тут габітус досить високий, от, е, і тут були пару бурь. Е, ми бачимо, що в принципі стеблово прикореневої склеротинії дуже-дуже мало. Хоча її тут повинно було бути, по ідеї, типу більше, тому що рештки, але побачимо, що ну, при, при стріптілі точно її набагато менше, ніж на е, класичних системах обробітку ґрунту. Тобто ми бачимо, що у нас, ну, ось можна далі подивитися, у нас абсолютно чисті посіви. От, можливо, є десь поодинокі рослини, але, але в цілому все супер тут. Е, ну, в тому числі це за рахунок того, що в нас тут немає бур'янів в посівах, які можуть бути переносчиками цієї хвороби. Так, підемо тоді зараз далі. Пройдемось. Ну, бачимо, що всі кошики, в принципі, ну, досить хороші, рослини міцні, все, кошики наповнені, е, якби все good. Можна туди глянути. Тобто, да, є кошикова е, біла сіра гниль, але ж, е, ну, вибачте мене, вже такий час, що зараз потрібно проводити десикацію. До речі, сьогодні якраз і будемо її робити. Е, вологість насіння тут десь в межах від двадцяти до тридцяти відсотків, дивлячись, який кошик. Але в цілому десикацію можна робити. Ну, бачимо, що є поодинокі зелені рослини, там, де більша площа живлення. Але в цілому посів виглядає вирівняним, прекрасним. Тобто можна будь-який кошик знову ж таки взяти. Ну ось давайте візьмемо цей кошик. Бачимо, як він виглядає. Все good. Центр виповнений. Можемо взяти цей кошик ще зліва, можемо взяти оцей ось кошик, от, який тут прямо посеред рядка. Трохи зеленіша рослинка. Ну, тут теж все виповнено. Тобто бачимо, що стріптіл працює, рослини в прекрасному стані, проходить, наближається до фізіологічної стиглості. Бачимо, що в принципі вилягання практично немає, лише поодинокі рослини. І бачимо, що дефіциту вологи завдяки стріптілу тут не було, і очікуємо на хороший врожай.